Вівторок, 25 липня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Вночі двічі гатили по Мирівській громаді. Випустили півдесятка снарядів з важкої артилерії. Є руйнування житлових будинків та цивільної інфраструктури. Люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів у громаді пошкоджені два приватні житлові будинки, три господарські споруди, також побиті автомобіль та лінія електропередач. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Нічна атака дронів. Наші сили ППО збили усі ворожі цілі на підльоті до столиці. Також шахеди окупанти запустили по Черкащині. Є три влучання. Два ударні безпілотники поцілили в поля, ще один у порожній ангар. Потерпілих немає. На Житомирщині атакували інфраструктурний об'єкт. Сумщину обстріляли 24 рази. Є пошкодження. А от лівобережжя Херсонщини росіяни атакують вже менше. Військові кажуть, це через сезон бавовни.
Вони відчувають, що бавовна квітне, снаряди тануть десь в тилу і не мають місця, звідки підтягнути ті ресурси. До того ж, вогневий контроль над логістичними маршрутами – це теж суттєва перешкода для того, щоб швиденько підтягнути для себе втрачені боєприпаси.
Четвертий енергоблок ЗАЕС перевели у стан гарячий зупин. Зробили це за вказівкою окупантів, стверджують у Енергоатомі. Фахівці зазначають, такі дії – ризик для ядерної безпеки. Усе через тривалий простій обладнання, відсутність технічного обслуговування та ремонту. За їхніми словами, зараз працювати енергоблок може тільки у стані холодний зупин. 11 бойових гранат, тротилову шашку, а також запал знайшли у центральному районі Кривого Рогу. На вибухівку натрапили містяни, коли пірнали у ставок. Небезпечний арсенал вже знешкодили. Як він потрапив до місця відпочинку, нині з'ясовують слідчі. Понад 200 мін щодня знаходять та знешкоджують сапери окремої бригади ТРО Дніпра. Бійці активно розміновують позиції, з яких вибили ворога. Подекуди територія замінована у десяток рядів. Що залишають після себе окупанти на українських землях та як сапери ліквідовують небезпечні знахідки? Дивіться далі матеріал Софії Куценко.
І ти протикуєш отак землю. Протикуєш, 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 протикуєш. Все, сюди ступаєш. Ходь далі, так само. Протикуєш, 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 протикуєш. І так ідеш кілометр.
З максимальною уважністю та обережністю сапери Дніпровської бригади ТРО обстежують кожен сантиметр землі перед собою. Усі поля та лісосмуги Донеччини, звідки вибили окупантів, рясно усіяні вибухівками. Ворог дуже підступний, кажуть сапери, бо залишає після себе ще й розтяжки.
Противник бере ту ж саму консервну банку, туди напихує тротил або гексоген, напихує тоді болти, напихує, гранату ставить зверху, потім ниточку пускає.
У середньому сапери проходять близько метра за хвилину. Робота надскладна та потребує неабиякої уваги та зосередженості. Працюють навколішки, аби нічого не зачепити. При цьому продиратися подекуди доводиться через густі зарослі. Ось такими манівцями зазвичай ходять сапери, аби прокласти стежку. Ви бачите, які тут хащі, і при цьому кожен клаптик території може бути замінований. Для того, щоб розмінувати хоча б кілометр шляху, військові витрачають цілий день. Сапери йдуть завжди перед піхотою, аби розчистити шлях до ворожих позицій. За, так би мовити, робочу зміну збирають понад 200 мін. Роблять це вручну за допомогою щупа та металошукача. На військовій мові це інженерна розвідка. Спецтехніку загнати на нуль поки неможливо. Працюють групами у трьох на відстані 50 метрів один від одного на відкритій території без жодної можливості сховатися від ворожого вогню.
Треба було зробити дорогу для логістики, для евакуації. І ми працювали просто в полі, без жодного укриття, пролетів ворожий дрон і потім працював по нам град. Неприємно, мої побратими там казали, щас лежимо, а вони сміються, щас за шиворот залетить.
Знайдену вибухівку ворога сапери знищують, якщо можливо, на місці або за допомогою дистанційного мінування. Інколи використовують дрони. Після себе окупанти залишають протитанкові міни, які вибухають під вагою більше 150 кілограмів, та протипіхотні, що детонують буквально від дотику людини. А ще розкидують своє залізяччя з гвинтокрилів та РСЗВ. Росіяни настільки підступні, що підкладають і вибухівку з сюрпризами.
Викопується ямка, туди противотанкова, трохи заривається, зверху противопіхотна, трохи заривається, ти наступаєш і взривається все. І таким чином фугасна дія буде там в 100 разів більше.
У вільний від бойових виходів час сапери тренуються. Навчання відбувається щодня. У цій справі необхідно знати все досконально. Повна теорія про кожну міну і, звісно, обов'язкова практика на полігонах.
Все так должно стоять.
Потом берешь ключ, вставляешь.
Направлена дія взриву. Руйнується МВЧ, міна виворачується з ґрунту, вже здергувати не треба. Ти тільки забираєш міну, МВЧ руйнується, взрива не буде. Тому що це пластмаса.
Від отриманих знань напряму залежить життя сапера, тому вивчити просто базу недостатньо. Технології розвиваються, а вибухівка стає дедалі складнішою. Ворог удосконалює свою зброю та намагається зробити її ще більш небезпечною для наших військових.
Вони в те все совєтське напихують елементи уже современні. І це ще небезпечніше є. Такі пристрої неможливо розмінувати, їх потрібно тільки знищувати. А щоб його розмінувати, його треба знайти і ізучити.
Важко уявити, що ще до початку повномасштабного вторгнення більшість саперів Дніпровської бригади ТРО мали цивільні професії та жодного бойового досвіду. Зараз же вони висококласні професіонали, які роблять все, аби наблизити перемогу. Софія Куценко, Олег Удринський. Новини 11 каналу.
Понад 10 тисяч пожеж. Така статистика ДСНС із початку року. В Україні вигоріло 85 квадратних кілометрів землі. Це територія розміром з Івано-Франківськ. Лише на Дніпропетровщині за останній тиждень рятувальники гасили вогонь на природі 157 разів, переважно суху траву та сміття. Більшість займань через недбалість, кажуть надзвичайники. Людей закликають берегти довкілля. Концерт для підтримки духу. Відомий український гурт «Жадан і Собаки» приїхав до Дніпра, аби виступити перед бійцями, які проходять реабілітацію у центрі «Рекавері». Цей інноваційний проєкт заснували за підтримки Віктора та Олени Пінчуків. Загалом таких закладів в Україні 6. До кінця року планують відкрити стільки ж. Та окрім якісного лікування на сучасному обладнанні, бійцям вкрай необхідна психологічна підтримка. Як пройшла зустріч із артистами, далі в сюжеті.
Цей метрополітен, який тобі надію дає, десь глибоко на станції б'ється серце твоє.
Культові хіти сьогодення, метро, країна та 4 роки без Кобзона.
4 роки, 4 роки,
Турне містами України, запальні патріотичні пісні від гурту «Жадан і Собаки». І нині артисти у Дніпрі, в особливому місті, у реабілітаційному центрі для військових «Рекавері» на запрошення засновника центру Віктора Пінчука, де відновлюються поранені бійці.
Для нас це велика честь сьогодні підтримати наших поранених хлопців, наших працівників медичних, які їм допомагають, які займаються їхнім лікуванням. Ну, для мене це безперечно важливо, тому що це якось відразу тебе приводить до тями і нагадує тобі про те, що Твої проблеми нічого не варті порівняно з тим, які проблеми мають сьогодні наші поранені хлопці, дівчата, ті, хто дійсно постраждав під час військових дій.
Така психологічна підтримка дуже важлива, кажуть у медзакладі. Водночас підтримують не лише морально, а й фізично. У інноваційному центрі «Рекавері» військових ставлять на ноги у буквальному сенсі. В кожного складні травми. Осколкове поранення у шию отримав військовий з позивним «Овод». У бою під Кремінною, що на Луганщині, уламок снаряду порвав чоловіку м'язи та зачепив нервові закінчення. Нині він проходить реабілітацію.
Ні, просто уламок дістали, м'язи зшили, а от з нервами тепер проблема. Ну, погано рука працює. В принципі, все нормально, стріляти зможу, а гранату кинути вже тільки хіба отак. Коли я прийшов, у мене рука піднімалась десь отак, а зараз я можу підняти її отак. Ну, тобто це прогрес є.
У центрі нині і його побратим Денис. Під час бойового завдання хлопець наступив на міну. Лікарям довелося ампутувати кінцівку. Зараз, каже Денис, готується до протезування. Вірить, це можливо. Завдяки новітньому обладнанню, мультидисциплінарній команді та індивідуальному підходу до кожного пацієнта.
Спочатку я лікувався в травматологічному відділенні, там був ряд операцій, відновлення. Потім направили мене сюди для допротезної підготовки. Скажімо так, зараз я готуюсь як фізично, скажімо так, і морально до того, що в майбутньому маю стати на протез. І звільнятись поки що я не збираюсь. Зараз тільки потрібно стати на дві ноги і вже можна повертатись до підрозділу.
Інноваційний проєкт «Рекавері» заснували і впроваджують у життя благодійники Віктор та Олена Пінчуки. 6 центрів уже працюють по всій країні. Ще стільки ж мають відкрити до кінця року.
Загалом ми притримуємося такого сучасного правильного стандарту. У нас працює мультидисциплінарна команда. Це вважається найефективніший спосіб організації реабілітаційних втручань.
Від концерту ж військові у захваті. Так, зізнаються, змогли відволіктись від страшних подій сьогодення. Наші герої кажуть, це ще більше мотивує на перемогу.
Перемога буде однозначно за нами, ми впораємось. І кожен день, кожен наш крок, кожного з нас наближає нашу перемогу. І ми зможемо зробити це і подарувати нашим дітям тихе і мирне життя в майбутньому.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.